Ну, е, питання. По всіх квартирах відсутня заборгованість?
Відсутні.
Е, питання по е, юності одинадцять.
Заборгованість?
Е, Там все у вас нормально з документами? Комната сорок шість.
Да, да, все нормально.
Все, тоді ну.
Нема.
Тоді давайте я по приватизації так само підряд буду ставити це. Слава Богу, я вам скажу, ми зробили аналіз е, по неприватизованому житлу по нашій громаді. Значить, я вам скажу, е, більше трьохсот е, неприватизованих квартир. Значить, чотири ми вже знайшли квартири, які ми повертаємо в комунальну власність. Це квартири, які е, не були приватизовані, е, прописані, люди померли. Е, Відповідно, квартира має стати, піти в комунальну власність.
Почему вони не приватизують так довго?
Сергій Володимирович, я вам скажу, по-перше, у нас є велика проблема, у нас немає реєстратора. Я шукаю реєстратора і не можу знайти. Ми одну людину, вона двічі здавала екзамени, але ж ви розумієте, там, я не знаю, чи або це якась корупційна складова, бо люди, всі, хто здає екзамени, їх завалюють одне питаннячко і не вистачає там одного бала. Чи не вистачає двох балів. І ну, так система зроблена, я не знаю, там, може там треба з якимись іншими там, мішками до них заходити, щоб вони зробили. Але ми не можемо знайти реєстратора. Реєстрація виходить в Обухові, і людям це ускладнює. Ну, коли похилого віку люди, ми зараз створили комісію. Значить, комісійно ми зараз будемо людям надсилати. По-перше, треба визначити, у нас вже є декілька квартир, які ми знайшли приватизовані, власники померли і немає кому спадкувати це майно. Там проживають якісь люди. Я хочу з'ясувати, на якій підставі ті люди проживають. І так само тоді вже рішенням суду будемо повертати в комунальну власність, запускати на загальну чергу. Я вам скажу, це перші чотири квартири, я не знаю за скільки років, не знаю. Ну те, що у нас там матеріали були, по всьому терміну жодної квартири не заходило на приватизацію. На комунальну власність, я вибачаюся. Значить, е- і зараз, враховуючи те, що почали людей обдзвонювати, почали, е- почали спілкуватись з людьми, у яких не приватизовані, збільшилось дійсно процент, відсоток людей, які почали приватизовувати своє житло, збільшилось.
Да, зараз дуже багато людей.
Але, да, е, але я думаю, що якщо ми зараз знайдемо реєстратора, я думаю, що ми комісійно попрацюємо і сто відсотків людям надамо, якщо там треба якась буде допомога, можливо, що люди, що під опікою соціального захисту, значить треба буде, щоб за них люди побігали. Якщо треба там нотаріуса до них привезти, значить привезти до них людей, яка допоможе їм заповнити документи і приватизувати людям квартири.
Давайте я, якщо заборгованості нема і нема перешкод, щоб на приватизацію, я тоді підряд буду зачитувати.
Немає. Заборгованості відсутні.
Хто за те, щоб надати дозвіл на приватизацію квартира Соснова шість, сто вісімдесят шість? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, приватизація квартири Соснова шість, квартира двадцять сім. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Соснова чотири.
Приватизація Соснова шість.
Чотири. Ні, ні, то попереднє там неправильно.
Було чотири.
Попередня Соснова чотири, квартира двадцять сім.
Да. А, ви шість сказали.
Да. Е, приватизація квартира Соснова шість, квартира двісті двадцять сім. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Приватизація квартири Юності одинадцять, комната сорок шість. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Приватизація квартири Соснова шість, квартира сто сімдесят. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Приватизація квартира Соснова чотири, квартира сорок шість. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Внесення змін до рішення виконавчого комітету про приватизацію квартири за адресою Соснова шість, квартира дев'яносто.
Це ми виправляємо технічну помилку і затверджуємо рішення в новій редакції. Там у нас було е, приватизація на Олкова, е, зараз йде ця приватизація на Олкова Владислава Максимовича, а тоді було Олков Максим Максимович.
Угу.
Зараз ми це виправляємо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Внесення змін до складу постійно діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна.
Е, В зв'язку з кадровими змінами ми вносимо е, в склад постійної діючої комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Е, Ми внесли зміни, і е, у нас склад комісії змінився. Зараз у нас голова комісії буде Олександр Туренко, секретар е, Валентина Таценко і члени комісії Свойченко Євгеній, Ольга Яценко, Тетяна Андрусюк, Ірина Ярмоленко, Алла Пояскова, це член виконавчого комітету за згодою, і Дар'я Мудрак, депутат Української міської ради.
Є якісь питання, пропозиції ще по складу комісії? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до складу постійно діючої комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Внесення змін до складу уповноваженого органу приватизації житлового фонду, який потребує комунальної власності.
Це також в зв'язку із кадровими змінами вносимо зміни в склад е, уповноваженого органу приватизації житлового фонду. Е, Голова органу приватизації буде Туренко Олександр Валентинович, заступник голови органу приватизації Таценко Валентина, секретар органу приватизації Яценко Ольга Євгенівна і член, члени комісії будуть Шевченко Олексій Миколайович, Хоменко Олена В'ячеславівна, Качурін Едуард Валерійович і Луценко Володимир Петрович за згодою.
Є питання, які зауваження? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до складу уповноважених, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Про відпуск палива з місцевого матеріального резерву. Лілія Миколаївна, хтось?
А те Шевченко.
Олексій Миколаївич.
Це на приміщення міськради, так?
Це на, на наш
Да?
Да.
генератор, який в приміщенні міської ради.
Ага.
Скажу вам, за можливістю економимо, але коли в ЦНАПі дійсно навантаження велике, то запускаємо генератор.
Ну, ЦНАП, пенсійний фонд.
Да.
Ну, нема питань.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити відпуск палива, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про переведення садового будинку в житловий будинок Пономарьова Андрія Вікторовича. Я вам скажу, дуже багато стали переводити садових будинків в житлові. Люди почали ставити сонячні станції, переходять на зелений тариф і слава Богу. Ви знаєте, я вам скажу, я от об'їжджаю населені пункти, об'їжджаю і дачні кооперативи. Дуже видно, криші просто застілають уже сонячними панелями. Є багато людей, які реально розуміють реалії війни, розуміють, що е, велика вирогідність того, що у нас будуть важкі блекаути, і зараз вже обладнують і міняють. І для того, щоб поставити, треба поміняти просто житловий будинок, але для нас це більше податки.
Щоб уже забори робити.
Ну, плюс дає їм можливість прописати, прописатися в тому ж житловому будинку, а нам, відповідно, більші податки.
А нам, відповідно, ще є більше е, зареєстрованого населення і менше реверсна е, дотація.
Населення. Розрахунок.
Я вам скажу, теж варіант. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб перевести садовий будинок, е, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Аналогічне питання Радько Олена Васильівна. Хто за те, щоб перевести садовий будинок в житловий, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Значить, про погодження встановлення символічного пам'ятного знаку копії рунічного каменя Алстар. Е, всі роз... знають, що це, да?
Ну, знайшли десь в Норвегії, я так розумію, з, з написом, що Витачів там.
Да, в Норвегії знайшли е, з надписом, що людина, яка...
Тільки не Витачів, як то по-другому там. Ві, Віта, Хор, ага.
Вітахольм.
Да, да, да.
<laughs> Читали.
Е, і зараз вони виготовили з того ж кар'єра, там взяли камінь, виготовили, зробили надпис. Е, зараз от його вже привезли і встановлюємо. Е, буде подія, буде додаткові обяви по даті і по е, заходах, які будуть відбуватись. Всіх запрошуємо приєднатись до відкриття. Я вам скажу, буде екскурсія, скоріш за все, в музей Вікентія Фойки в Халеп'я.
Ну, хороше, приєднуйтесь, буде там святковий якийсь концерт невеликий.
А я правильно зрозумів, що Витачеву там близько тисяча шістсот років?
Е, Сергій Володимирович, е, Витачів, е, це був якийсь, це був краєвий форпост в свій час Київської Русі, яка потім розширювалась на князівство туди Переяславське і так далі.
Може, там якийсь юбілей? Підгадай.
І там для захисту від цих племен, там всіх половських і так далі, там був форпост, там була фортеця, там була потім вже, коли хрещення, там була церквуха, вона не там була, де зараз стоїть капличка, вона була, стояла в іншому місці. Є документальні згадування є по, і по тому храму, який там стояв, про поселення, про ті. Я вам скажу більше, ми коли створювали музей Вікентія Хвойки в Халепі, ми об'їхали всі населені пункти, спілкувалися з місцевими і дуже багато і в Халеп'янському музеї, і в Трипільському музеї дуже багато експонатів, які ми забирали у людей, люди нам віддавали на горищах. Це їх прадіди ще і діди, які приймали участь в розкопках тих, коли Вікентій Хвойка проводив пошукові роботи. Ну, так щось сподобалось, забирали додому. І вони зараз віддали, і дуже багато експонатів в музеї, в запасниках музею дуже багато експонатів, які нам подарували мешканці нашої громади. Ну, подія дуже цікава, всіх запрошуємо. Ставлю на голосування погодження встановлення символічного пам'ятного знаку. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Значить, погодження на проведення поетичного естрадного концерту.
шістнадцятого листопада в Палац культури «Енергетик» хоче у нас заспівати Ілона Савіцька своєю програмою «Моя тиша вголос». Тому прошу підтримати співачку.
А вона народна?
Ще ні.
Не ще?
Ну, скоро буде. Такими темпами скоро.
Ну, я знаю, що... Ні, я знаю, що її подавали, по-моєму.
Така дівчинка, талановита.
Да. Є питання якісь, зауваження? Єдине, що традиційно нагадую, е, Оксана Олександрівна, на випадок повітряних тривог
Да. Так, Володимир, да. Ми наголошуємо на це перед кожним заходом.
ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити проведення концерту, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ставлю на голосування зразу проведення різдвяних свят, е, щоб ми не збирали по кожному святу окремо виконком. Е, Хто за те, щоб погодити е, Проведення різдвяних свят, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Значить, про звільнення сім'ї Пелешенко від плати надання соціальних послуг в межах бюджетного двадцять п'ятого року. Е, треба пояснювати всім. Ну, знов ситуацію у нас такі, що людей десь там трохи перевищує доходи там на якихось тридцять-шістдесят гривень, е, але люди, ну реально, ви розумієте, коли пенсія три двісті, три чотириста, ну, вони просто не вигрібають. Е, то у нас є дві сім'ї таких, які треба звільнити від плати надання соціальних послуг. Е, є якісь питання? Можливо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб звільнити сім'ю Пелешенко, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Значить, і друге питання з Тімашової звільнити з відплати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ну, порядок денний наче вичерпано. Значить, е, хотів би е, ще одну об'яву. Значить, е, всі знають,